Олеже, мої вітання, раді тебе бачити на інтерв'ю. Розкажи, ти зовсім нещодавно приєднався до команди. Які твої перші емоції, враження?
Емоції позитивні, тим паче приїхали в Турцію на збори, тому емоції позитивні і будемо працювати тут з позитивом.
Ти вже разом з командою в Києві пройшов тестування, познайомився з гравцями, з тренерським штабом. Розкажи, як тебе сприйняли, як тобі колектив?
Колектив дуже класний, класні хлопці, дуже позитивні, веселі, тому сприйняли теж, я думаю, мене добре в колективі, але ще я лише другий тиждень в команді, тому це таке. То з часом, я думаю, ми дуже здружимось і будемо показувати це на полі.
З ким зараз найбільше комунікуєш, з ким живеш в кімнаті?
Живу з Євгеном Запорожцем, тому з ним саме більше, тому що в кімнаті одній. А так з усіма добре, і спілкуємось, і там проводимо час разом.
Ти чимало матчів відіграв за Минай. Минай – це команда-конкурент Оболоні. Розкажи, як тобі зараз тут і чи є якась мотивація, можливо, довести щось своєму колишньому клубу?
Це ні, доводити я нічого не хочу. Це вже все в минулому. Тому я зосереджений на Оболоні і нікому доводити в минулому не хочу нічого.
На твоїй позиції, окрім тебе, є в команді два нападники – це Краснопір і Тарануха. Розкажи, як ти сприймаєш цю конкуренцію, чи піде вона тобі на користь?
Ну, конкуренція всім йде на користь, тому головне, щоб результат показували, а там вже тренер буде дивити, кого ставити, кого не ставити. Але конкуренція завжди на користь всім футболістам.
І от поділися ще, які конкретно перед собою ти ставиш цілі та завдання от на цих останніх півроку, можливо, там по голам, по асистам, по матчам, дивися, як.
Ну, головне завдання – це команда, щоб ми не вилетіли, щоб ми зайняли якнайвище місце. А по голам, звісно, ставлю якісь, нема конкретної цифри, яку я хочу. Там, ну, хочеться чим більше, щоб і допомагати тим команді.
Я дякую тобі і бажаю успіхів у команді.
Дякую гарно.